Хочеш навчитись готувати ідеальне тісто для піци вдома? Дивись і повторюй за мною. У миску додаємо борошно, цукор, щіпку солі, дріжджі та формуємо лунку. Вливаємо 500 мл теплої води та 2 столові ложки оливкової олії. Замішуємо тісто. Якщо руки в борошні, все йде за планом. Вимішуємо тісто 7-10 хвилин. Воно має бути м'яким, як пух. Кладемо його в миску, накриваємо рушником і залишаємо на 30 хвилин. Хай виросте, як твій апетит до піци. Ось воно, ідеальне тісто, легке, повітряне, готове до випікання. Розкачуємо і переходимо до начинки. Спочатку соус, рецепт залишу в описі. Намазуємо його на тісто, хай буде щедро. Тепер сир, багато сиру. Якщо любиш більше, додай ще, сир зайвим не буває. Наступний шар начинка. Викладаємо гриби, улюблену колбаску, додаємо томати та цибулю, трішки кукурудзи. За смаком завершальний штрих, ще трохи сиру зверху. Це той секрет, який зробить твою піцу мега соковитою. А тепер в духовку на 10 хвилин. Твоя піца буде готова підкорювати серця.